Вечора, вельмишановні пані та панове! Ми раді вітати вас на благодійному концерті, який відбувається у рамках благодійного проекту «Подаруй дитині казку», що проходить за сприяння Волинського благодійного фонду Олега Чернецького.
Метою проекту «Подаруй дитині казку» є збір коштів на придбання спортивного обладнання для навчально-виховного об'єднання дошкільний навчальний заклад номер двадцять вісім спеціального спеціальна школа першого ступеня для дітей з вадами слуху у місті Луцьку.
Втілюючи у життя цей проект, ми намагалися акцентувати увагу мешканців міста на проблемах цих дітей та долучити до благодійних акцій якомога ширше коло осіб.
Щороку, третього грудня, прогресивне людство відзначає Міжнародний день людей з особливими потребами, засвідчуючи цим, що громадяни з обмеженими фізичними можливостями потребують особливої уваги, що для них мають бути створені такі умови, які б дозволяли себе відчути рівними серед рівних.
Адже ставлення до таких осіб визначає ступінь цивілізованості суспільства. Тому ми хочемо подякувати усім, хто опікується людьми з обмеженими можливостями, адже надання їм щоденної підтримки та допомоги – це справжній вияв милосердя, людяності та любові до ближнього. Отож, розпочинаємо ми наш благодійний концерт із французького вальсу у виконанні зразкового ансамблю спортивного бального танцю Палацу учнівської молоді «Троянда». Зустрічайте!
Вихованці дошкільного навчального закладу номер двадцять вісім для дітей з вадами слуху за допомогою психологів, лікарів, сурдопедагогів всіма силами долають перепони, зумовлені їхніми особливими потребами. Це надзвичайно розумні та талановиті діти.
І зараз ви... І зараз ви в цьому переконаєтесь, адже на сцені вихованці садочку номер вісім танець «Посмішка», найстарші вихованці цього закладу.
Зустрічайте!
Наче дощик за вікном, хмарка хмуриться, заховалася за небі шукать. Не пускають погуляти на вулицю, але я не стану сумувати. Посварюся друга, я плачу і тужу, льються сльози із очей з борок. Посміхнуся щира я і пробач скажу, швидко посмішка помиє гріх собою. Посмішку твою ношу я з собою, нею пишаюсь, всюди й завжди. Нею поділюся я із тобою, вона допоможе у всякій біді. Я стою годину перед вітриною, верно хочу знов купувати. Але з іграшкою йду з магазину я посміхатись краще, ніж вередувати. Посмішку твою ношу я з собою, нею пишаюсь, всюди й завжди. Нею поділюся я із тобою, вона допоможе у всякій біді. Ой, одержала оцінку погану я, буде вдома мене тато сварить. Я уроки вивчу саме старанно Посмішка від біди врятує. Посмішку свою ношу я з собою, нею пишаюсь і завжди. Нею поділюся я із тобою, вона допоможе у всякій біді. Посмішку свою ношу я з собою, нею пишаюсь і завжди. Нею поділюся я із тобою, вона допоможе у всякій біді. Нею поділюся я із тобою, вона допоможе у всякій біді.
Вітайте на сцені танцювальну студію сучасного танцю Style Dance Academy.
This is how I want you right next to me, baby. This is how I want it to be. Never gonna waste any time with you, honey. Come on and get busy with me. This is how I want you right next to me, baby. This is how I want it to be. Never gonna waste any time with you, honey. Come on and get busy with me. This is how I want you right next to me, baby. This is how I want it to be. Never gonna waste any time with you, honey. Come on and get busy with me.
This here's the anthem for all my thugs in the club with the slug on it when you tryna spank it. To the man shit, you like in the song man. The thirty-eight is special, you don't wanna see him tantrum. Catch me on the Keeping killers around me who feel way about certain niggas around me.
Не вникав в деталі, вона як прудка дзига. Ніхто не знає, що буде далі, завжди тримає інтригу.
Отже, у виконанні зразкового ансамблю танцю Палацу учнівської молоді «Міраж» номер новорічний. Керівник Оксана Янюк. Зустрічайте!